14 грудня 1840 року у селі Кліщинці, що на Полтавщині, народився один із засновників українського театру, автор п'єси «За двома зайцями», драматург Михайло Старицький. З 12 років залишився сиротою і виховувався у Лисенків. Мати Старицького походила з цієї родини. Опікуном Михайла був Віталій Лисенко, син якого Микола став засновником української національної музики. Хлопці були майже однолітками і потоваришували. Вони разом вчилися у Харківському, потім у Київському університеті, були учасниками Київської громади, власним коштом заснували та утримували недільні школи, разом розвивали український театр. Після бурхливого київського життя Михайло Старицький повернувся на Полтавщину, до батьківського маєтку. Якось на вечорницях він побачив селянку Степаниду і закохався. Ця дівчина надихнула Старицького на написання слів чудової пісні «Ніч яка місячна». Призначивши їй зустріч, аби освідчитись, чекаючи кохану увечері біля річки, Старицький вигадав рядки «Ніч яка місячна, ясная, зоряна, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай». Та дівчина була заручена, тож своє кохання і сімейний затишок Старицький знайшов із Софією Лисенко, сестрою друга Миколи Лисенка. Із родиною Старицький деякий час жив на Поділлі, там він купив маєток. 1871 року перебралися до Києва. Тут з Миколою Лисенком заснували Товариство українських акторів. Першою виставою, яку поставили, була «Різдвяна ніч» за мотивами повісті Миколи Гоголя. Згодом вони поставили більше десятка власних п'єс. Для розвитку театру були потрібні кошти, тому Старицький продав маєток на Поділлі і очолив першу українську професійну театральну трупу. Складалося товариство, писав Іван Франко, якого Україна не бачила ні до, ні після.
Протягом 1886-1887 років тривали успішні гастролі Москвою та Санкт-Петербургом, після чого тріумф чекав на українців у Варшаві, Вільнюсі, Тифлісі. Актори групи Старицького отримували гонорари більші, ніж актори імператорського театру, мали найкращі декорації та костюми. На жаль, 1893 року Старицький пішов з трупи за станом здоров'я. Решту життя Михайло Старицький присвятив літературній діяльності. Помер Михайло Старицький 27 квітня 1904 року, похований на Байковому цвинтарі у Києві.